Друзі, вітаю! З вами на прямому зв'язку «Твоє місто». Сьогодні ми перебуваємо на вулиці Замарстинівській, адже рівно 2 роки тому тут розпочали реконструкцію дороги, здали вже дорогу фактично в експлуатацію і, зокрема, буквально за останні декілька тижнів, як самі львів'яни скаржилися фактично на цю дорогу. Вже більше про похибки реконструкції і не тільки нам розкаже засновник громадської організації «За якісний транспорт» Святослав Товстига. Святославе, вітаю.
Вітання, добрий день.
Супер.
Шановні читачі, ми є на вулиці Замарстинівській. Замарстинівська у нас буквально вже 2 роки ми нею користуємося. Але як на початку, як її відкрили, було багато питань. А зараз за 2 роки експлуатації ми бачимо, що всі такі недоліки почали дуже суттєво вилазити. Ви коли їдете цією вулицею, ви відчуваєте дуже сильне дребіжіння. Коли ви їдете в дощову пору дня, коли дощ падає, тобто ми бачимо проблеми, що фактично є погане водовідведення, це досить сильно відчутно. А наслідки цих всіх речей дуже яскраво ми можемо побачити на самому дорожньому полотні. Тому давайте пройдемося і будемо дивитися, що змінилося за 2 роки.
Давайте.
Тобто, якщо ми бачимо трамвайну колію, вона в нас фактично ми бачимо те, що стоїть бруківка на цій ділянці, але незважаючи на те, що бруківка стоїть, вона фактично покришилася, її місцями немає. В цій частині ми бачимо, що дорожні люки попросідали. Те саме є оця найбільш проблемна ділянка від вулиці Ткацької до Хімічної, де використовували колотий камінь в основному. І на цій всій ділянці фактично кожного там буквально 2-3 тижня, я так розумію, це Шевченківська районна адміністрація бере, використовуючи піщану суміш, ставиться цей камінь, але як наслідок ми маємо те, що знову утворюються ті ж самі ями. Ми бачимо, що фактично шви між цим камінням є вимитим, і через це ми маємо те, що утворюються ями, які ми будемо бачити по всій протяжності.
Давайте я покажу нашим глядачам, щоб вони могли побачити. Тобто це, що ми бачимо зараз, воно так не повинно бути.
Воно не повинно бути, воно не... Крім того, якщо ми перекладемо васервагу на 30-сантиметрові, це так не буде видно. Якщо ми поставимо васервагу або любу площину довжиною 2 метри, ми будемо бачити те, що було на початку. На початку мається на увазі, коли відкрили цю дорогу, що вона є кривою, вона прогуляє в межах 5 сантиметрів на 2 метрах, як наслідок є застій води, і це в свою чергу призводить до того, що є послаблення швів і бруківка Як ми от зараз бачимо, просто вилітає, просто її немає. І вона так є фактично по всій протяжності, от з правої сторони, там взагалі було порядка 3 метрів, 3 метри довжини по приколі, шириною 30 сантиметрів, 30-40, так само бруківка, точніше колотий камінь посипався. Як наслідок ми мали те, що просто водії виїжджали на зустрічну смугу, порушуючи правила дорожнього руху, бо не можна виїжджати на зустрічну смугу, якщо там є трамвайна колія.
Якщо я не помиляюсь, ви мене поправите, на реконструкцію цієї дороги з міського бюджету витратили близько 90 мільйонів гривень, вірно?
Це було первинно, потім було коригування, і там сума була поза 100, щоб точно ми вже не згадаємо, бо насправді цю вулицю робили 3 роки. І якби її не робили 3 роки, це не був би такий довгий проект, то можна би було на деякі речі закривати очі. А так як фактично цю вулицю, одна із найдовших вулиць в плані реконструкції, ну ми не будемо згадувати вже теперішню Шевченка, яка також у нас стала довгобудом, ми бачимо, що бруківки немає, тобто бруківка на всій протяжності просідає, водовідведення, дренаж, та ж сама історія просідає.
Ось. Угу.
Звук, якщо взяти, помірювати шумове навантаження, то велика ймовірність, що воно не буде відповідати нормам через те, що бруківка нерівно стоїть, але це знову ж
Як ми можемо переконатися, тобто рівно, нерівно, бачу, в руках маєте.
васервага, я не впевнений, що ми, думаю, пройдемо далі. Бо на колодязі його візуально видно, що він просівший, а зараз підійдемо просто до оцих, де є бруківочки в нас немає місця.
Зате ми бачимо, тобто є висаджені дерева, є парку місця облаштовані, про які говорили раніше.
І є перехід, який суперечить правилам дорожнього руху, бо фактично перед ним стоїть кишеня з однієї сторони, кишеня з другої сторони. І як наслідок ми маємо те, що там було смертельне ДТП. Через те, що знову ж питання є швидше до проєктанта, але досі цього, так би мовити, порушення не є ліквідовано.
Я знаю, що ви якраз дізнавалися, ще буквально секунду. Святослава, я знаю, що ви дізнавалися загалом, скільки від моменту експлуатації цієї дороги після реконструкції траплялось ДТП.
Ми зараз підійдемо, це було ДТП саме по перехрестю Липинського-Замарстинівського. Я думаю, ми до нього підійдемо і предметно поговоримо, бо саме по цій ділянці звернення ми не робили.
Угу.
Тобто тут, якщо ми говоримо про те, що було в соціальних мережах, це одне резонансне ДТП на пішохідному переході.
Окей, давайте спробуємо.
Зараз спробуємо, коли трошки трафіку, ми будемо помаленьку рухатись далі і на любій ділянці спробуємо поміряти, бо транспорт їде.
Так.
Тобто ми бачимо, що знову на всій протяжності бруківка просто її немає.
Я знаю, що ще минулого року мали усунути якраз ці всі недороблені частини ділянки.
Зараз попробуємо.
Тобто, не знаю, чи це буде коректно, але ми маємо ситуацію, що у нас фактично дивна ситуація, що рівень йде всередину, хоч завжди мав би бути рівень в цю сторону, щоб вода не засіювалася в трамвайній колії, а йшла по ребрикам до найближчого дощоприймача. Але, на жаль, зараз цього ми не бачимо. Тобто, фактично питання ухилів тут є на всій ділянці. Якщо ми зараз підійдемо трошки далі за той перехід, то там завжди в основному трамвайна колія, незважаючи, що це є рівна площина, трамвайна колія завжди є у воді. При мінімальних опадах, буквально 2-3 мм на годину, колія є затоплена. Відповідно, це є явна ознака, що неправильно або проєктант врахував при проєкті, або підрядна організація не в той рівень поставила. От те ж саме ми маємо ситуацію, той ж самий, от на оці маємо, що бруківка, якщо ми говоримо, ось такий от би мав бути рівень. І бачимо, що на всій протяжності вона є просівші колодязі. А це всього лиш дорозі є рік, то не рік, два, перепрошую, 2 роки, як вона відкрита.
Так, 2 роки.
І фактично вона на всій протяжності ми маємо, ну, тобто всі її колодязі треба піднімати. Ділянки попри колію треба фактично всю перекладувати, бо вони є послаблені і ще, ймовірно, наступна зима, якщо вона буде не, так скажу, якщо вона буде дуже сильно з перепадами температури, плюсова, мінусова, то це ще більше посипеться.
Угу.
І фактично це все треба буде переробляти. І саме гірше, що насправді замовник робіт це все не актує і не заставляє підрядну організацію переробляти.
Дорогу робила компанія «Онур». Ще минулого року, коли дорога вже була рік в експлуатації, були нюанси і мали якраз всі ці нюанси доробити, переробити, бруківку мали перекладати.
Ну, вже ж маємо от ділянка, бруківка просто гуляє, травичка росте. Таке враження, що цій дорозі років 10-15, що вона вже в такому плачевному стані, бо на всій протяжності, якби не було цих просідань, горбків і все решта, тоді так. А ми маємо ситуацію, що дренажі не працюють, шум є, людям будинки дребіжать далі, немов це було до реконструкції, коли трамвай проїжджає. Тобто, якщо ми говорити про якусь якість комфорту життя в цьому мікрорайоні, да, вона покращилась, бо вулиця стала частково проїзною, але ми маємо те ж саме, ми маємо ті ж всі ж самі проблеми. Нічого не міняється. Якщо ми якраз є біля цього славнозвісного переходу, що фактично перехід висунутий, з двох сторін була парковка, два автомобілі, жінка виходила, автомобіль зранку їхав, не побачив, є смертельне ДТП.
Саме на цьому переході.
Саме цей перехід. І як вирішили ситуацію? Поставили з однієї сторони велосипедну парковку, але з іншої сторони ж видимість теж немає.
Так.
Тобто ситуація не предметно не вирішена. Тобто заради того, щоб просто якось, не знаю, я б це не сказав, що це вирішення проблеми, це просто окозамилювання, поставити велосипедну доріжку і все. Знову ж маємо ту ж саму історію, маємо відсутність бруківки, і це всього лише 2 роки. Далі в нас буде проблема того перехрестя, яке в нас Липинського-Замарстинівська. Під час пандемії, коли був, я вважаю, що під час пандемії у нас не був такий все ж таки інтенсивний рух, ми мали фактично раз або два ДТП стабільних на місяць. І проблемою тут є те, що ми зараз підійдемо. Минулого року, коли це питання розглядалося на депутатській профільній комісії, то чиновники Львівавтодору обґрунтовували те, що вони не хотіли перекривати це перехрестя на місяць часу, щоб зробити його згідно первинного проекту, щоб колія йшла трамвайна в напрямку вулиці Торф'яної, не гуляючи зігзагом. Бо фактично, коли ми їдемо по Замарстинівській в напрямку до автостанції і хочемо повернути лівий поворот, ми маємо ситуацію наступного характеру, що ми впираємося в трамвай.
Так, от Святослава якраз також як водії автівок, так і безпосередньо самі пішоходи говорять про ці острівки, це не острівки безпеки, це є зупинки трамвайні. Але, наскільки я знаю, чи саме через ось такі трамвайні зупинки трапляються ДТП, зокрема про це говорять самі водії.
Ну, насправді ми мусимо розуміти, що ми, знову ж, якщо ця ділянка є у бруківці, відповідно, якщо балансоутримувач наносить вчасно розмітку, балансоутримувач пильнує за освітленням, балансоутримувач дивиться, щоб знак був направляючий, якого немає, то ДТП не буде. Але якщо на це все закривати очі, то ми розуміємо, що ці всі супутні речі впливають на безпеку руху і вони створюють ДТП. І причиною цього не є те, що водій щось порушив, а є причиною цього, що балансоутримувач не зробив всіх заходів, і це призвело до дорожньо-транспортної пригоди. У мене двозначна думка щодо оцих острівних зупинок, принаймні оцих.
Чому?
З однієї сторони, якщо ми б не є розуміння кривизни колії, тобто питання, що тут питання знову ж до проектанта і до того ж самого Львівавтодору, який замовляв разом з Львівелектротрансом, як би мала бути колія. Можна би було шукати, щоб колія йшла з правої сторони, щоб не було цієї острівної зупинки. Захотіли використати цю практику, але знову ж ця практика є для мене Дуже дивною, бо ми розуміємо, що площина посадочної платформи є досить вузька. Якщо там жінка або мама з коляскою, маломобільна людина, то для неї це не зовсім є зручно, навіть щоб розвернутися і безпечно сісти на той ж самий трамвай. Тому, ймовірно, в подальшому краще би було використовувати праву частину, тобто попри самий тротуар, щоб збільшити площину цієї зупинки і відповідно дотримуватися норм. Тобто, щоб можна було нормально розминутися, щоб було накриття, бо ми бачимо, що тут ні накриття нема в дощову пору. Знову ж ми розуміємо, що освітлення не найкраще, я б сказав, по вулиці Замарстинівській є. Відповідно, це все впливає на безпеку. Відповідно, цих речей можна було б уникати, тобто мінімізувати ризики якихось нещасних випадків, якщо ми більш би детальніше підходили до проєктування. Зараз ми знову ж те, що я говорив, йдемо до славнозвісного перехрестя, поговоримо про нього предметно, бо до нього насправді є найсаме більше, тобто крім якості робіт, є питання до прийняття рішень. Тобто це є питання
Щодо трамвайних колій, вірно?
щодо, я б це сказав, організація дорожнього руху, бо колія – це є частина організації дорожнього руху, я б так сказав. Вона в нас на цьому перехресті є гуляє. І ми проєктуємо наступну ситуацію по організації дорожнього руху. Ми пускаємо трамвай, який фактично впирається в смугу руху, яка йде в протилежному напряму. І перед самісіньким, перейшовши перехрестям, трамвай перестроюється, тим самим створює фактично аварійну ситуацію з приватним транспортом, який повертає наліво. Ось ми маємо ситуацію, транспорт повертає наліво, якщо трамвай їде, то фактично він впирається.
Так?
Що ми мали, зараз поговоримо предметно, що було в первинному. Станом на зараз ми маємо ось таку ситуацію. Це з цієї сторони вулиця Торф'яна, з цієї сторони ось тут ми стоїмо на цій, тут у нас є Чорновола, тут автостанція 2. Відповідно, трамвай гуляє. Отут є протилежний напрям, який має робити лівий поворот. Що було в первинному проєкті? Якщо ми говоримо первинний проєкт, то первинний проєкт бачимо, що йде колія по прямій, немає в нас тут зігзагів. Ми маємо нішу, що фактично транспорт, який мав би їхати лівий поворот робити до автостанції, тобто в них є отут є ніша, що вони спокійно заходять до середини перехрестя і без проблем собі можуть робити лівий поворот. Чому цього не було зроблено? Основний аргумент, що не хотіли перекладати, закривати це перехрестя на місяць чи на два.
Чому?
Притом, бо це важливе перехрестя. Я сумніваюся, що зараз би львів'яни погодилися з цією тезою, враховуючи, що за Зараз, щоб не бути багатослівним, гляну, так підгляну до одного листочка. Отож, як з відповіді патрульної поліції, тобто, якщо ми говоримо предметно, до моменту відкриття, фактично в 2019 році, коли ще Замарстинівська не була відкрита, було зафіксовано 2 ДТП. З 15-го року до 19-го жодного ДТП на цьому перехресті не було зафіксовано. 20-й рік, перший рік, як відкрили цю вулицю, 14 ДТП на цьому перехресті. В 21-му році, тобто минулого року, коли в нас був зменшений потік, ми мали 11 ДТП.
Потік. Так.
Цього року, на щастя, лише 2, але ми розуміємо, що у нас транспорту від початку року, перші місяці повномасштабної війни взагалі було дуже мало, відповідно, слава Богу, таких ситуацій було дуже мало. І ми розуміємо, що в цих ДТП було травмовано 10 людей. 10 людей плюс, ми розуміємо, 26 ДТП по причині того, що ми не хотіли закрити перехрестя на 2 місяці.
Святославе, повторюю ще раз, ще минулого року, коли
Є насправді і доручення комісії профільної, щоб це все усунути.
це мали усунути,
Чому цього усувають? Мені самому дивно. Відповідно, у нас бюджет дуже багатий, що ми хочемо з власної кишені громади це все.
скільки потрібно грошей, аби усунути усі ці недоліки, назвемо це так.
Ми розуміємо, це відповідно треба замовник робіт. Тобто це Львівавтодор виходить, актує ті чи інші ділянки. Зазвичай підрядні організації, вона мала би це усунути. Мені складно оцінити фінансові речі. Але ми розуміємо, що знову ж від ділянки ткацької до хімічної треба перекладати. А чи це має підрядник робити? Це є питання дискусійне, бо замовник робіт Львівавтодор прийняв там ставити оцей камінь, не бруківку. Як наслідок, цей камінь не тримається нормально на, я так скажу, на ділянці дорозі, де є інтенсивний рух. Тобто це треба міряти, який тут інтенсивний рух. І це знову ж замовник мав би це врахувати. Розуміючи, який тут інтенсивний рух, чи буде цей камінь триматися, чи ні, разом з проєктантом. Але знову ж, бо не було бруківки на той час. Але знову ж тоді багато хто з журналістів їздив, і ми знайшли цю бруківку де, якщо я не помиляюся, на вулиці Жовківській, де було. Тобто бруківка була. Чому цього не зробили, не знаю. Зараз ми маємо проблему. Проблему треба вирішувати. Тому питання, хто це має перекладати саме цю ділянку, є дискусійне. Але ми маємо по всій протяжності той факт, що знову ж є по всій протяжності по приколію, бруківка вилітає, не тримається. А це вже є в даному випадку гарантійний випадок, який мав би знову ж актувати замовник, а підрядник мав би виконувати. Що цього не робить вже новий керівник, мені цього не зрозуміти. Пан Микола Власюк вже Добрих, напевно, півтора року є на посаді. Чому він цього не хоче побачити, мені не зрозуміло. Є новий департамент, який це мав би бачити. Чому він не хоче це виправити? Знову ж пусте питання. Напевно, ми будемо на наступний рік за свій вже знову ж замовляти проект і будемо це все перекладати бруківку. Ну, це ж, напевно, для кожного львів'яна є логічна річ. Чому цього не ремонтується?
Почули.
Це ж можна зробити за кошти підрядника.
Зрозуміло, я нагадаю, сьогодні твоє місто було разом із Святославом Товстигом на вулиці Замарстинівській. Ми оглядали вулицю, зокрема, після 2 років реконструкції. Я нагадаю, що на ремонт вулиці Замарстинівської з міського бюджету витратили понад 100 мільйонів гривень. Вже більше про цю вулицю і не тільки читайте на сайті «Твоє місто», стежте за нами у Facebook та Instagram. А я завершую та прощаюсь.